Мене звати Микола, я служу в одному з підрозділів десантно-штурмових військ, в ремонтному підрозділі.
Мене звати Артем, також служу в одному із підрозділів десантно-штурмових військ.
Повномасштабного вторгнення служив за контрактом, звільнився в 21-му році, в грудні місяці, але так склалося, що прийшлося знову спакувати речі і вернутися на службу.
Ну а я закінчив школу і пішов у військовий коледж навчатися. Якраз кінчав перший курс, коли почалося повномасштабне вторгнення. І після другого курсу відразу підписав контракт і прийшов служити по контракту в Збройні Сили України. Мені зараз 19.
Мені 27. Отримали Locker в липні минулого року, це 23-го року. З Locker це перше відновлення техніки, це як перше це мобільність. Легковою машиною не поїдеш, а старенькі зіли, да, воно велике, але перше це велика машина. І того інструменту, який зараз в більшості використовується, якість інструменту, то Locker це більш актуальніша машина, яка виручає, бо зібраний весь необхідний інструмент.
Я коли в коледжі задавав питання, типу, а БРДМ, це вони кажуть, та їх у ЗСУ не використовують. А я прийшов, і в мене виходить так, що всі запчасті на БРДМ. Так, Locker саме їздили, щоб поремонтувати БРДМ. Та його дійсно вистачає. Ну і, наприклад, є такі поломки, що, типу, ну, щоб машину не тягнути там десь в бокс якийсь на ремонт, типу, там не знаю скільки кілометрів. Ним виїжджаєш, інструменту з головою вистачає, щоб відремонтувати все на місці.